Мальчик, що ти опять смотришь на мене? Дивишся. Да, тетя сделала прическу. До сих пор не може снять берета, да. На именины, да, конечно. Ти так дивишся, мальчик, как будто я у твоєї мами гроші позичала та не отдала. А, булочку їси. Ну їж, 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 моє малятко, їж, їж. Хто знає, що нам Бог завтра пошле. Може, завтра твоя мама пошиє тобі шортики з березової кори. Що ти смієшся? Буде нам всім сміх аж до гикалки. Чи сміх буде, а гикалка точно. А ти що гупаєш у ті дверима в тамбур? Що ти гупаєш? Там же теж люди спять. Двері треба закривати ніжно. Як тебе учили в школі? Скажи, як тебе, як тебе в школі учили? Закри... Хто коза? Хто коза? Ти все, що на козу похоже. Клоп юний, ну ти представляєш? Ні, ну мене всім в житті обзивали, тільки не козою.